Тут зміг реалізувати свою мрію стати блогером, мати свій блог.
Про що?
Блог про політику, аналітику. Це, скажімо так, TikTok і Telegram напрямок. Це про політику, аналітику. І зараз реалізую проект «Вірменська спадщина на теренах України». Я придумав цю ідею, мені потрібна була допомога людей по історії. Дякувати Богу, я знайшов таких дійсно, ну, крутих спеціалістів. І я зміг зробити вісім випусків. Це відеоролики по хвилині, які розповідають про вірменську спадщину. Вірменська спадщина – це і архітектура, і це люди. Ігнацій Лукасевич – це, наприклад, вірмен, який відкрив перші нафтові шахти на території Європи всієї, в Україні. І виробив керосинову лампу, газову лампу українською. Йозеф Торосевич – це бальнеолог, Трускавець місто, знаєш? Ну от Трускавець, таким, як ми його зараз знаємо, це завдяки Йозефу Торосевичу, бо це було колись селом, але він перший, хто почав вивчати води мінеральні, якими славиться Трускавець. І на той час він, по факту, з невеликого села зробив центр бальнеології Східної і навіть Центральної Європи.